Вітаю всіх любителів творчості професора Толкіна. Сьогодні ми поговоримо про Маяр. Маяр з квенья перекладається як «прекрасні», молодші божественні духи з числа Айнур, що мали меншу могутність порівняно з Валар, яким служили як помічники в праці з облаштування Арди. Як інші Айнур, Маяр можуть розтратити свою силу, прив'язавшись до тілесного втілення. У тих Маяр, що впали в зло і не могли фізично приховати його, вигляд був темним і лякаючим. Маяр, що прив'язались до тіла і втратили могутність, страждають і старіють від фізичних потреб і негараздів, але не вмирають природною смертю. Такі Маяр можуть бути вбиті силою зброї, але не здатні більше створити собі нове тіло. У разі загибелі неприв'язаних до тіла Маяр вони здатні створити собі нове тіло і одягнути його. Як і інші творіння Еру Ілуватара, Маяр не можуть бути знищені повністю. На ранніх стадіях легендаріуму Маяр мали бути дітьми Валар, проте пізніше професор Толкін повністю відмовився від цієї ідеї. Зараз ми будемо розбирати їх в алфавітному порядку. Також тут будуть звучати імена різних Валар. Для кращого ознайомлення з ними краще подивитися відео про історію Валар на моєму каналі. Айвенділь, Радагаст Бурі, чарівник, один із членів ордену Істері, найбільше обізнаний у травах і звичках звірів і птахів. До прибуття в Середзем'я Айвенділь був Маяр з ордену Яванни, королеви землі. Айвенділь був союзником і товаришем Гендальфа під іменем Радагаст. Також він був другом Беора, який відгукувався про нього як про славного малого, хоча й чарівника. Більшість часу Радагаст жив біля Росгобель у долині Андуїна, біля південно-західного узлісся Лихолісся. Радагаст мало цікавився політикою та справами Ради, більше спілкуючись із тваринами, ніж із людьми. Вперше Радагаст з'являється в Сильмариліоні, де він допомагає Саруману, учаснику Білої Ради, у боротьбі проти Саурона, хоча сам Радагаст у Раді не перебуває. Алатар входив в орден Ороми, був більш відомий як один із синіх магів, що входив в орден Істері. Був одним із п'яти посланців Валар у Середзем'ї, також був одним із тих, хто розсіював невпевненість у рядах Саурона на Далекому Сході. Аріен входила в орден Варди, королеви Арди, була обрана, щоб керувати човном Сонця. Аріен була духом вогню, яку Мелькор не зміг ні обдурити, ні залучити до себе на службу. Він боявся її і не наважувався до неї наблизитися. У роки старовини Аріен доглядала в садах Ванни за золотими квітами і наповняла їх росою Лауреліна. Після знищення Мелькором двох дерев, від них було взято два останні плоди. Їх помістили на човнах, і Аріен обрали хранителькою плоду Лауреліна, оскільки його вогонь її не опалював. Гвайхір – ватажок орлів Імлистих гір, який дружив з Гендальфом. Він завжди допомагав друзям Гендальфа і самому Гендальфу. Забрав його з верхівки Ізенгарда і відніс іншими орлами Фродо і Сема до ельфів під час падіння Мордора. Гвайхір є нащадком великого орла Торондора. Він у свою чергу був одним із Маяр, а Гвайхір є його нащадком, тому чи можна вважати Гвайхіра одним із Маяр – це рішення кожного, оскільки автор ніде цього не вказував.
Глаурунг – перший з вогняних драконів Середзем'я, прабатько всіх інших чудовиськ цього виду, і був схиленим духом Маяр на сторону зла Морготом. Був виведений темним володарем Морготом у підземеллі Ангбанд для війни проти ельфів. На відміну від інших драконів, не мав крил. Брав участь у битві Раптового полум'я, битві незлічених сліз і руйнуванні Норготронда. Численне безкриле потомство Глаурунга також брало участь у знищенні Гондоліна. Готмог – Маяр Валараукар або Балрог, один із занепалих духів, їхній ватажок та головнокомандувач армії Ангбанда. Зіграв знакову роль під час поєдинку Балрогів з верховним королем ельфів Нолдор Феанором, кинувши його на землю і тим самим переломивши хід бою на користь Балрогів. Був ватажком воїнів темного володаря Моргота під час його війни з ельфами Нолдор та їх союзниками. Під час битви Нірнает Арноедіат особисто вбив верховного короля Нолдор Фінгона і взяв у полон ватажка людей будинку Хадора Хуріна, атакував та захопив Гондолін. Драуглуїн – перший з роду вовкулаків. Спочатку Драуглуїн вирощувався разом з іншими вовками, поки сам Моргот не послав у його тіло злого духа. Ймовірніше за все, це був один із духів Маяр, що пішов за Морготом до темряви, який зробив з нього прабатька всіх вовкулаків Белеріанда. Він оселився разом із своїм господарем Сауроном на Тол-ін-Гаур-Хот у колишній фортеці Фінрода Фелагунда. Еонве – один із Маяр, що входить до ордену Манве, його прапороносець та командувач сил армії Валінора, найуміліший фехтувальник в Арді. Еонве першим зустрів Еаренділя, коли той прибув в Аман, і закликав його постати перед Валар. Коли Валар вирішив долю Еаренділя, Еонве передав послання трьом його супутникам, що чекали на кораблі. За дорученням Манве Еонве очолював військо Валінора, що йде в Середзем'я на війну з Морготом. Манве також вручив Еонве свій меч. У війні гніву Моргот був переможений і доставлений бранцем в Аман, а Сильмарилі, що залишалися в нього, були взяті на зберігання Еонве. Майр Саурон з жахом від поразки Моргота покаявся і схилився перед Еонве, відмовившись від колишніх злочинів. Еонве не міг судити собі подібних і наказав Саурону прийти на суд Валар. Той злякався ганебного суду і жорсткого покарання, тому щойно Еонве пішов, зник у Середзем'ї. Сини Феанора, Майдрос і Маглор жаждали повернути Сильмарилі, але Еонве відповів, що за свої злочини вони втратили право на спадщину батька. Еонве наказав їм з'явитися на суд Валар, але брати не прислухалися і викрали самоцвіти з намету Еонве. Коли це було помічено, братів перехопили і хотіли вбити, проте Еонве відпустив їх разом із камінням, які принесли синам Феанора смерть. Після затоплення Белеріанда Еонве закликав від імені Валар усіх ельфів на острів Тол Ересеа. Після заснування людьми Едайн королівства Нуменор, Еонве прийшов наставляти їх, і через нього вони набули великої мудрості. Ільмаре – зоряне світло. Одна з наймогутніших Майр, згадувана у Валаквенді, як їхня ватажка поряд з Еонве. Є вірною і довіреною помічницею Варди, королеви зірок. Майже ніколи вона не залишає палац Ільмарин, житло Манве і Варди, на самій вершині священної гори Танікветіль.
Кархарот – величезний звір, нащадок Дроглуїна, першого вовкулаки. Моргот особисто вигодовував його плоттю ельфів та людей. Кархарот був найбільшим вовком з коли-небудь живих і охороняв ворота Ангбанда. Він був повалений Хуаном, гончим псом Валінора і вірним супутником Берена та Лутіен. У Кархарота така ж ситуація, як і у Гвайхіра, він є нащадком Маяр, але не є ним самим. Курумо, пізніше став відомий як Саруман Білий, або Курунір Лан на Синдаріні. Входив в орден Ауле, чарівник, глава ордену Істарі та Білої Ради. Після прибуття до Середзем'я з волі Валар став відомий серед ельфів як Курунір, мовами людей півночі – Саруман, але справжнім ім'ям у Валінора було Курумо. Згодом він протиставив себе ордену, проголосивши себе Саруманом Багатобарвним. Майрон, пізніше відомий як Саурон, один з перших Маяр, що перейшли на бік Мелькора, для якого він був правою рукою і наймогутнішим і найвідданішим слугою, та найсильнішим серед усіх Маяр. Після поразки Мелькора у війні гніву Саурон незабаром сам зайняв місце Темного Володаря і став останнім фізичним втіленням зла в Арді. До падіння він був майстром в ордені Ауле. Саурон довгий час був шпигуном Мелькора серед Валар і відкрито приєднався до нього лише після обвалення світильників. Згодом Мелькор призначив Саурона своїм намісником в Ангбанді, доки не повернувся туди Мелькор після полону в Валінорі. У роки війни самоцвітів Саурон захопив фортецю Нолдор на Тол-Сіріоні, проте пізніше зазнав поразки у сутичці з Хуаном і втік у глушину. Меліан – могутня Маяр з ордену Вани та Есте, дружина короля Дуріату Елу Дінгола і мати Лутіен. Ельфи Белеріанда також називали її архаїчним ім'ям Торіль, з Синдаріну перекладається як «королева». Меліан єдина з Айнур, яка одружилася з представником дітей Еру. Вона була найпрекраснішою з Маяр і перевершила своєю мудростю усіх у Середзем'ї. Не було рівних їй у мистецтві чаклунських пісень. Також була наставницею Галадріель. Як і всі Маяр, Меліан з'явилася в Арду в незапам'ятні часи, після Великої Музики. Коли ж було знищено Алмарен, а весна Арди завершилася, вона оселилася у Валінорі з іншими вірними Еру Ілуватру Айнур. Меліан служила Валаріель Ванні та Есте, довгий час живучи в садах Лоріна і доглядаючи дерева, що цвітуть у садах Ірмо. Солов'ї слідували за нею всюди, і вона навчила їх пісням. У тисяча п'ятдесятому році Епохи Дерев Меліан піднялась на східні схили гори Танікветіль, бажаючи побачити створені того року зірки. Там вона відчула непереборне бажання піти до Середзем'я. Меліан піднялася і пішла з Амана, а разом з нею пішли її солов'ї. У Середзем'ї Меліан оселилася під тінню дерев Нон-Ельмота, куди у тисяча сто тридцятому році Епохи Дерев прийшов вождь ельфів Телелі Ельве. Тоді вони покохали одне одного з першого погляду і, взявшись за руки, завмерли на багато років нерухомо. Шлюбні стосунки між дітьми Еру і Айнур не були заборонені через Аксані, але все ж таки були небажані, тому що у разі народження Маяр прив'язувалися до тіла через сильну витрату духовних сил. Піддані Ельве намагалися знайти його, але безуспішно, і зрештою деякі пішли в Аман, а інші оселилися на берегах Белеріанда. У тисяча сто п'ятдесят другому році Епохи Дерев Ельве, відтепер Елу Тінгол і Меліан нарешті прийшли до тями і оселилися в лісі Регіон.
Там ельфи знайшли Тінгола і визнали його владу як короля Ельдар, що залишилася в Белеріанді. Завдяки знанням, що дала Меліан своїм підданим, Синдар стали наймогутнішими та найвмілішими з ельфів Середзем'я. Також рослини в Белеріанді під владою Меліан почали рости та цвісти. Олорін, якого називали Мудрим, один із центральних персонажів творів професора Толкіна в книгах «Володар Перснів» і «Хобіт або Туди й назад», який став відомий як Гендальф, де він постає мудрим та могутнім чарівником, який перебуває в Раді мудрих і допомагає слабким. Як і всі інші Маяр, Олорін прибув до Арди відразу після Айнуріндала, ще в незапам'ятні дні. В Алмаріні та Валінорі був відомий як наймудріший серед всіх Айнур, входив в орден Манве. Хоча й проводив багато часу в садах Ірмо, слухав настанови Нієни, від якої навчався співчуттю та терпінню. Він любив ельфів і часто мандрував серед них, вкладаючи в їхні серця мудрі поради чи чудові видіння. При тому себе він не показував, і або був до ельфів невидимим безтілесним, або вдягався в тіло подібне до ельфа. В Амані Олорін потоваришував з ельфом Глорфінделем після того, як той вийшов з чертогів Мандоса. Оссе входив в орден Ульмо та чоловік Уїнен, що наказує штормам та морям, що омивають береги Середзем'я. Оссе прийшов в Арду і був васалом Ульмо, повелителя вод. У ранні віки світу Мелькор розпочав війну проти Валар, бажаючи заволодіти Ардою. Він ненавидів море, тому що не міг його підкорити. Але при створенні Арди йому вдалося переманити до себе Оссе на свій бік, пообіцявши йому володіння і могутність Ульмо. Оссе створив великий шторм, який завдав Арді великих руйнувань. Однак його дружина Уїнен за проханням Аули вгамувала гнів Оссе і перевела його до Ульмо. Оссе був прощений і повернувся на службу Ульмо, якому відтоді залишався вірним. Ульмо дарував Оссе та Уїнен правління морями, що омивають береги Середзем'я. Паландо – Маяр з ордену Ороме, один із синіх магів. Був одним із п'яти Маяр, які прийшли до Середзем'я у третю епоху. Пізніше разом із Саруманом та Алатаром він вирушив на Далекий Схід. Проте лише Саруман повернувся на захід. Алатар та Паландо цього не зробили, і про їхню долю майже нічого не відомо. Сальмар – Маяр, що прийшов в Арду разом із Ульмо, творець Улумурі, музику яких не може забути ніхто з тих, хто її почув. Улумурі – це роги, були зроблені з білих морських раковин величезного розміру. Піднімаючись вгору по річках Середзем'я, Ульмо трубив у ці роги, і ті, хто чув музику вод, вічно пам'ятали її, і туга по морю ніколи не згасала в них. У чотириста дев'яносто п'ятому році першої епохи Туор з роду Хадора зустрів Ульмо, який передав через нього послання королю Гондоліна. Під кінець своєї промови Ульмо потрубив Улумурі, і Туору здалося, що він бачить усі води світу, і велике море біля підніжжя Великої гори Танікветіль. Тіліон – Маяр-мисливець з ордену Ороме, якому Валар доручили спрямувати рух місяця. Тіліон мав срібний лук і любив срібло. Для відпочинку він вирушив до садів Лоріена, де дрімав біля вир Есте під світлом Тельперіона, срібного дерева. Після смерті двох дерев він зголосився опіклуватися про останню срібну квітку Тельперіона. Тіліон відрізнявся непостійною вдачею, а крім того намагався наблизитися до Аріен, Майр-хранительки сонця, до якої його вабить, тому часто місяць і сонце опиняються одночасно в небі. Коли місяць вперше зійшов на небо, Мелькор направив на нього знищення своїх слуг, але Тіліон здолав їх.
Торондор – Маяр з ордену Манве, який набував у Середзем'ї вигляду велетенського орла, та був їх королем. Гніздо Торондора знаходиться на вершині піку Крісегрім, а розмах його крил сягав сто вісімдесят футів. Торондор в п'ятому році Першої епохи допоміг Фінгону врятувати зі схилу Тангородріма Маедроса, прикутого до скелі Морготом. У чотириста п'ятдесят шостому році цієї ж епохи, після битви Дагор Барголах і відчайдушної спроби Фінгольфіна битися з Морготом, Торондор розсік пазурами обличчя Темного Володаря і врятував тіло ельфа від осквернення. У чотириста вісімдесят шостому році Торондор та його орли врятували Берена і Лутіен, що втекли з Ангбанда, та перенесли їх в Доріат. У п'ятсот вісімдесят сьомому році брав участь у Війні гніву, борючись з крилатими драконами Моргота. Далекими нащадками Торондора були Гвайхір та Ландроваль. Уїнен – Маяр з ордену Ульмо, дружина Оссе, разом з яким вона наказує всім водам та морям Арди, за винятком Екаї. Уїнен прийшла з чоловіком в Арду. Ульмо дарував Оссе та Уїнен у володіння внутрішні моря світу. Уїнен були дорогі всі створіння, що мешкали в солоних водах, і всі водорослі, що росли на дні. У легенді її волосся пронизило всі води світу. Уїнен з чоловіком опікувався родом ельфів-мореходів Телері. Під час походу ельфів в Аман Телері затрималися в Белеріанді, і багато хто осів на берегах моря Белегаер, здружившись з Уїнен і Оссе. Оссе захоплювався співом Телері і разом з Уїнен багато чому їх навчив, особливо кораблебудуванню та музиці вод. Незабаром багато ельфів вирушили далі, в Аман, але ті, що згодом стали відомі як Фалагрім, залишилися на берегах і влаштувалися на Фаласі. Унголіант – таємнича і могутня сутність із числа занепалих Маяр, що прийшла у вигляді гігантської павучихи. Унголіант була повелителькою темряви, сплетеною в чарівну павутину, яка поглинала світло для харчування її невгамовного голоду. Унголіант була одна з тих Маяр, що Мелькор схилив до себе і до зла, притяг до себе на службу. Вона з'явилася з темряви і зійшла до Арди ще до початку Першої війни. Однак Унголіант, не бажаючи служити своєму пану, хотіла підкорятися лише власній жадібності, поглинаючи все навколо, щоб вгамувати голод світлом і заповнити порожнечу в собі. Буквально пожираючи світло, вона справляла безпровідну темряву та чорну павутину. Унголіант сховалася на півдні континенту Аман, у краю Аватар, уникнувши цим сутички з Валар і мисливцем Ороми, оскільки вони завжди пильно охороняли лише північ, а південь довго залишали поза увагою. Звідти Унголіант, крадучись, пробиралася до світла Валінора, вона жадала світла і ненавиділа його. Хуан – могутній велетенський пес, наділений розумом і даром мови, згідно з пророцтвом сказав слова лише тричі за все життя. Соратник Берена і Лутіен у поході за Сильмарилем, котрий схопив Саурона у вигляді перевертня і вовка Кархарота. Згідно ранньої концепції професора, Хуан був одним із духів Маяр, як і інші тварини, що володіють розумом. У Квенте Сильмариліон Манве з волі Ілуватара говорив Яванні, що деякі Маяр зберуться і вселяться в Кельвар – тварин, і Олвар – рослин, маються на увазі енти. Пізніше, однак, Толкін відкинув цю концепцію і вказав, що Хуан був твариною, яку Валар підняли на найвищий рівень розвитку, за аналогією з великими орлами. Це була розповідь про молодших духів Арди Маяр, що приймали важливу участь в її історії. Дякую всім за перегляд, побачимося у майбутніх відео.